Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма "Світ безпеки".
Сьогодні у випуску ми розповімо про найважливіші події місяця у Запоріжжі та області. Ви дізнаєтесь більше про роботу, тренування та техніку фахівців водолазів ДСНС.
Також ми покажемо оперативні кадри життя цивільних у прифронтових населених пунктах та поспілкуємось з командиром відділення однієї з пожежно-рятувальних частин міста.
Вночі 3 квітня армія РФ нанесла удари безпілотними літальними апаратами по Запорізькому району. В результаті обстрілу постраждав 63-річний чоловік. Медики надали йому необхідну допомогу. Через ворожу атаку в одному з населених пунктів відбулося загорання магазину на загальній площі 100 квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки і транспортні засоби. Рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної охорони ліквідували займання. На місці працювали усі екстрені служби. Від ГУ ДСНС залучалося 14 рятувальників та 3 одиниці техніки. Від МПО «Кошугум» залучалося 8 вогнеборців та 2 одиниці техніки. 10 квітня о 13:09 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в одному з районів Запоріжжя потрібна допомога рятувальників. На місці події рятувальники встановили, що літня жінка оступилася, впала у господарчу яму глибиною близько 2 метри та не може самостійно вибратися. Надзвичайники за допомогою спеціального обладнання витягли жінку з ями та на м'яких ношах перенесли до автомобіля швидкої допомоги. 82-річну постраждалу госпіталізували до медичного закладу. Від ГУ ДСНС залучалося 10 рятувальників та 3 одиниці техніки.
Робота водолаза служби ДСНС – це завжди ризик, відповідальність і боротьба за життя в екстремальних умовах. Ми дізнаємось про складнощі, небезпеки, необхідні навички та мотивації цієї професії. Почуємо цікаві історії фахівця-водолаза з його власного життя, особливо у часи повномасштабного вторгнення. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, чому саме ви обрали професію водолаза саме в службі ДСНС?
Стати водолазом – це була моя дитяча мрія, яку я вирішив реалізувати в своє життя.
А от щоб стати водолазом, треба ж якось навчатися, може, там якісь є курси, саме навчання, щось таке є?
Да, потрібно пройти трьохмісячні Курс навчання на водолаза, де перевіряється стан вашого здоров'я, підготовку вашу. На первинному медичному огляді водолаза поміщають барокамеру, де перевіряють його здоров'я та можливості до навантаження під водою. Водолаз проходить теоретичне навчання, потім практичне і в кінці здають іспити. Під час практичного навчання водолаз потрібен напрацювати 12 годин.
Аж цілих 12 годин?
Да, 12 годин під водою на глибині до 12 метрів.
Під водою саме знаходитися? Нічого собі. Ці 12 метрів — це дуже, ну, велика глибина. А як, ну, може, якесь там спеціальне обладнання є, саме от, щоб на 12 метрів занурюватись?
Наші водолази для спуску під воду використовують <clears throat> гідрокостюм сухого або мокрого типу, ласти, маску, трубку, регулятор і компенсатор плавучості.
А чим, от ви сказали, там сухий, мокрий, чим відрізняються саме от ці костюми?
Гідрокостюм сухого типу відрізняється від мокрого тим, що людина, яка знаходиться в сухому костюмі, тіло її не контактує із водою, а в мокрому за допомогою неопрену кількість води потрапляє під костюм, і від температури тіла шар води прогрівається і людині комфортно під водою.
А от підскажіть, от коли спеціаліст занурюється під воду, от тим паче на такі глибини, там вже існує небезпека, ну, різного типу може бути, може, з якими саме типами небезпеки от стикаються частіше усього водолази під водою? Там,
Саме таке часте це в нашому регіоні це відсутня видимість під водою. В ставках, в річках видимість нульова, все потрібно виконувати на ощуп. В цьому заключається небезпека. Може встрітитись арматура, різні предмети, що можуть нашкодити людині.
ну, також можуть зустрічатися і вибухонебезпечні, я так розумію, предмети.
Да, можуть. В наш час зараз можуть і вибухонебезпечні.
А от коли погода, наприклад, дуже погана, там вітер, дощ сильний, ну от можна назвати шторм починається, водолази працюють в таку погоду, чи вони зовсім не виходять? Але от, наприклад, бувають ну, ситуації, коли людям потрібна саме в цей час допомога. Як тоді працюють водолази?
Погода сильно не сказується на нашій роботі. Є деякі моменти, які забороняється виконувати роботи. Але для порятунку людей наші фахівці ризикують, стараються надати допомогу, щоб люди мали шанс на життя.
Тобто погода не заважає зовсім працювати нашим хлопцям-водолазам нашої служби.
Да, погода не заважає.
А от, наприклад, от сталася якась ситуація, як туди добираються саме наші фахівці-водолази?
Водолази добираються за допомогою спеціальної техніки, яка є в штатному складі.
А от, ну, ми розуміємо, що є, наприклад, там якісь човни, а крім човнів щось є інше, ну, для подолання там водних перешкод, наприклад, ну, невеликих.
Спеціальний автомобіль, спеціальна аварійно-рятувальна станція водолазна, яка укомплектована водолазним спорядженням, яка до місця НС доправляє особовий склад і надає можливість працювати під водою.
Пане Олександр, а от скажіть, можливо, є якась у вас там рятувальна операція, яка запам'яталася найбільше?
Найбільш пам'ятаюча операція сталася в Заводському районі міста Запоріжжя, де людина провалилася під кригу на відстані 300 метрів від берега. Потрібно було екстрено добратися до місця і швидко надати допомогу людині. Людина вже знаходилася майже 20 хвилин у крижаній воді. Рятувальна операція пройшла успішно, людина вилучена була з води та передана медикам.
Ну, тобто наші хлопці вчасно, і ви вчасно приїхали на місце і, ну, дуже швидко та оперативно допомогли цій людині.
Да, швидко, швидко приїхали, за допомогою човна спустили на воду. Човен в свою чергу проламлював кригу. І за допомогою цього ми добралися до місця.
Це дуже круто. Це дуже круто.
Це,
Ну, коли людина ще й знаходилась там цілих 20 хвилин, ну, це дуже довго, ну, як я розумію, ну, просто можна, ну, замерзнути, отримати там переохолодження в воді, я так розумію. Ну.
на мою думку, мабуть, він і отримав переохолодження, бо ми його вже дістали з води, він вже майже не говорив. Був в свідомості, але вже отримав переохолодження.
А от є такі випадки, що от коли була заявка людини, що бачили там люди, там, да, які зробили цю заявку, бачили, що вона потопає, а коли приїжджають наші фахівці, то людини вже немає, її потрібно вже виходить шукати під водою. Такі ситуації у вас були?
Це майже 90% всіх ситуацій, що рятувальники не встигають прибути до місця, де людина провалилась під кригою, за те, що це може знаходитись в дуже віддалених місцях. Люди недбало ставляться до свого життя, виходять на тонку кригу і в результаті чого провалюються, і рятувальникам доводиться за допомогою водолазного спорядження виконувати пошукові роботи вже під кригою,
І, звісно, шанс вижити вже людини, коли вона вже пішла на дно.
і вже шанс нульові просто.
До нас в область приїхали наші колеги з Черкас, саме водолази. Я так розумію, що вони приїхали на допомогу, там, допомогти з чимось.
Наші колеги приїхали до міста Запоріжжя для надання допомоги в перевірці судових шляхів річки Дніпро на наявність вибухонебезпечних предметів. За допомогою своєї новітньої техніки, яку вони отримали, це сонобот, гарні локаційні підводні пристрої, які їм допомагають відсканувати дно річки Дніпро та вказати на місце знаходження потенційно небезпечних предметів.
Не треба забувати, що залишаються минулих війн під водою.
Так, наприклад, після підриву Каховської ГЕС рівень води у Дніпрі зменшився і дуже багато вибухонебезпечних предметів Другої світової війни опинилися на поверхні ґрунту. І зараз працівники ДСНС виконують відповідні заявки по їх пошуку, знищенню.
А чи є, може, якісь поради для наших глядачів саме стосовно там води, небезпек на воді? Чи може якось там ну, їм сказати, що там йдіть водолази <laughs> працівниками ДСНС?
Порада є: не нехтуйте власним життям, дотримуйтесь правил безпеки поведінки на воді і не чіпайте невідомі пристрої, що можуть призвести до вибуху.
Але найголовніше треба пам'ятати, що в нашому регіоні заборонено відвідувати водні об'єкти. Дякую вам, пане Олександр.
Щодня мешканці прифронтових міст і сіл стикаються з наслідками агресії окупаційних військ, які руйнують їхнє життя та домівки.
Як українці виживають під постійними обстрілами та з якими труднощами їм доводиться стикатися щодня, дивіться у нашому сюжеті.
У нас був черговий виїзд. Цей виїзд ми зробили з головою Національної спілки журналістів України Сергієм Антоновичем Томіленком. Ми були разом з ним тут у березні 2023 року. І от такий у нас сьогодні також виїзд, подивитися ситуація нинішня. Сьогодні ми, як і минулого разу, їдемо разом із рятувальниками, які виконують також і гуманітарну місію. Разом із хлібом, водою вони також везуть сьогодні нашу газету «Трудова слава».
Да, В'ячеслава з козаками.
Да. Вітаю, вітаю. Добре. Да, доброго дня. Що каби літають, снаряди, додавалися вже десь 2,5 місяці літають FPV-дрони. І літають вони не тільки по військовим, а по цивільному населенню. Вже близько 4 машин цивільних дронами було атаковано. А навіть волонтерська машина до нас заїжджала з Червоним крестом, дві машини. Видно, що машина, Червоний крест на ній. Люди стоять, видають гуманітарку і дрон прямо в машину. Тобто ситуація дуже погіршилася на даний час. Обстрілів не зменшилось, їх навіть збільшилось по самому місту. Ні, населення, все вони в надії, вони чекають, що або це закінчиться, або це перемога наша. Ну, тобто населення на місці залишається.
Рідна? А що для вас газета?
От сьогодні ми ще раз впевнилися в тому, що газета дійсно вона дуже важлива, вона потрібна людям. Навіть як і минулі рази, я ще раз впевнилась в тому, що є такі місця, на жаль, куди наша газета не доходить. І я думаю, що ми продовжимо співпрацю з рятувальниками, вони доїжджають до цих людей, довозять їм гуманітарну допомогу. І я думаю, що ми продовжимо співпрацювати, і газета також буде до них доходити.
Не виїхали.
Куда ж мы орехов бросим?
Ми оріхи, ми тут дежуримо.
Ніяк, да? Кто такие орехов без нас?
Якби ми виїхали, тут нічого б, все знесли, нічого б тут не було. А тут пункт незламності.
Все.
Люди
Можна
тут ночують.
У нас там жахлива картина, да.
А так ми зберегли скільки вони квартир людям, повертаються, може, хоч квартира, а так весь город розбитий.
Да.
Люди ніде не ходять. Оце,
А хочется услышать что-то хорошее.
да, дуже хочеться услышать новості.
Світло появилося, інтернет є, слава Богу. Тому що не було б інтернету, це взагалі вже б страх був би такий, нема з ким пообщатися, діти.
Ми і раніше в газетах, скільки ми газет виписували.
Обов'язково. Да.
Ми тільки газети читали. Тільки на газетах. А що можна там у телефоні почитати?
Ну і зараз стосовно
То хвейки повикидають, то.
То заглушать по 3
також.
Да.
дня.
Розвозили газети по віддаленим селам Преображенської, Оріхівської громади. Також попутно була надана гуманітарна допомога у вигляді хліба і питної води, яку розвозили також віддалені села Преображенської громади. Це чай, а то кава тобі.
Спасибо, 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 спасибо. Оце виручає мене яка самого, да. І дівчатка приїжджають, виручають мене самого. Так що молодці вони. Вони взагалі хороші, добрі.
Бути рятувальником – це не просто професія, а покликання. Хтось мріє про неї з дитинства, а хтось приходить у службу вже в дорослому віці. Але всі вони об'єднані спільною метою – рятувати життя, навіть ризикуючи власним. Далі у рубриці «Наші герої» ми поспілкуємось з одним із них. Вітаю, В'ячеславе.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, от у нас у кожного, хто працює в системі ДСНС, є своя власна історія, як він сюди потрапив. Розкажіть от свою історію. Можливо, це була ваша дитяча мрія.
Потрапив я в ДСНС у 2002 році, переступив поріг пожежної охорони. Щоб мрії мої було, не було мрії, на той час шукав собі роботу, посовітували мені.
Ну, як тось так і сложилось. Прийшов і вже працюю. Більше 20 років.
А можливо, пам'ятаєте свій перший бойовий виїзд, вже коли вступили на перше чергування? Чи було вам важко морально чи фізично? Чи були такі думки, що не впораєтесь, чи там не надасте потрібну допомогу?
Зараз я вже і не згадаю того моменту, то що пройшло вже більше 20 років, коли я вперше одягнув форму і став частиною цієї великої справи. Але я добре пам'ятаю відчуття новизни, хвилювання і жагу навчатися. Та командири стали моїми наставниками. Їхні слова і вчинки були для мене дороговказом.
В'ячеславе, розкажіть ще, будь ласка, як змінилася робота після початку повномасштабного вторгнення саме для вас у фізичному та моральному стані? Чи, можливо, потрібні вам якісь додаткові ресурси або якось себе підтримувати?
Звичайно, змінилося, бо раніше це були виїзда на пожежу, ДТП, різні події. А зараз це ворожий обстріл, стало небезпечніше. Бойовий одяг і так, і спорядження і так нелегке, а ще додалося нам бронежилети, каски. І в цьому всьому спорядженні треба ліквідовувати пожежу, рятувати людей. Ну, особисто я приїжджаю додому після зміни і відпочиваю, щоб відновити сили.
Ви разом з вашими колегами ліквідовували наслідки найбільшого за кількістю постраждалих ворожого обстрілу по місту 8 січня. Розкажіть, будь ласка, трошки про цей виїзд, що саме робили ви і ваші колеги, як пройшла ліквідація цього обстрілу?
Да, пам'ятаю, це був тяжкий виїзд. Коли ми прибули на місце, повсюди були поранені люди, які благали про допомогу. Потрібно було включати холодний розум і максимально швидко допомагати людям і ліквідації пожежі. Існувала ще й загроза повторного обстрілу, що трохи додавало напруги. Тоді всі служби працювали як одне ціле, евакуювали людей, гасили пожежі. Ніхто із хлопців не скаржився на втому і в біль.
і виконували свої обов'язки.
На які ще виклики, пов'язані з обстрілами міста, ви виїжджали? Розкажіть трошки про них.
Нещодавно вночі стався обстріл безпілотними літальними апаратами. Одне із них потрапив в житловий будинок і зруйнував його вщент. По прибуттю ми врятували з-під завалів одного чоловіка, передали швидкої допомоги. Ну, на жаль, всіх врятувати не вийшло.
А розкажіть, як до вашої професії ставляться ваша сім'я? Чи підтримує вас у вашому виборі такому, чи переживають за вас, чи якось морально вам надають якусь допомогу?
Діти пишаються мною. Вони зараз знаходяться в безпечному місці за декілька сотень кілометрів звідси. Бачать новини, завжди телефонують. Звичайно, турбуються за мене і питають, як я себе почуваю.
В'ячеславе, а поділіться, будь ласка, можливо, у вас вже є якась мрія на після війни?
Ну, в першу чергу, це наша перемога. Я люблю подорожі, тому хочу об'їздити усі куточки нашої країни, а саме до нашого Азовського моря.
Дякуємо, В'ячеславе, за вашу таку цікаву розповідь. Слава Україні!
Героям слава!
4 квітня у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та підтримки протимінної діяльності у класі безпеки ДСНС Запоріжжя відбувся пізнавальний захід, який відвідали учні одного із навчальних закладів обласного центру. Під час заняття рятувальники спільно з фахівцями Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України нагадали дітям алгоритм дій під час виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів, розповіли учасникам про усі очевидні і приховані загрози, які несуть залишені без нагляду речі, адже вони можуть бути замаскованими боєприпасами. Усі охочі змогли приміряти бронежилет і шолом, захисне спорядження піротехніків ДСНС. Також співробітники ДСНС розповіли про основні причини виникнення пожеж і надали практичні поради щодо дій у разі задимлення чи займання. На завершення зустрічі малеча вирушила на захоплюючу екскурсію до пожежно-рятувальної частини. Тут вони мали змогу на власні очі побачити величезних червоних велетнів та познайомитися із професією рятувальника. Аби дітлахи краще засвоїли правила безпеки, рятувальники подарували їм безпекові посібники, розроблені ДСНС України спільно з ЮНІСЕФ Ukraine.
Слава Україні!
9 квітня для дітей одного із навчальних закладів Запорізького району на базі мобільного класу безпеки фахівці системи МВС провели інтерактивний захід. Під час заняття рятувальники за допомогою спеціальних локацій та сучасного медіаобладнання розповіли дітям, як діяти у випадку виявлення підозрілих предметів. Психологині ДСНС організували емоційно підтримувальну зустріч. На завершення заходу всі учасники отримали інформаційні пам'ятки, створені у співпраці між ДСНС України та ЮНІСЕФ Ukraine.
Наш випуск добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!